За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Страшна трагедія на залізничному переїзді на Сумщині. У Білопільському районі пасажирський потяг номер 847 Харків-Ворожба зіткнувся із маршруткою Ганнівка-Суми. За попередніми даними, 12 людей загинуло та майже 10 отримали травми. На місце аварії виїхали медики, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, керівництво Міністерства інфраструктури та виконувач обов'язків віце-прем'єр-міністра Олександр Вілкул. Президент України Віктор Янукович одразу зреагував на ситуацію. Він доручив Олександру Вілкулу та голові Держслужби з надзвичайних ситуацій Михайлу Болотських з'ясувати причини трагедії та надати допомогу сім'ям загиблих. У прес-службі прокуратури Сумської області кажуть, водій маршрутки проігнорував сигнал світлофора та виїхав на переїзд. В інтернеті з'явилася інформація, що у мікроавтобусі їхали 18 пасажирів, переважно вчителі та школярі. За попередніми даними, всі загиблі пасажири маршрутки. Водій вижив.